Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Розберемо найбільш яскраві аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень та реалізували задумане. Ми переживаємо з вами період спадаючого місяця, тож зараз ми будемо отримувати результати, підбивати підсумки, і це сприятливо можливість щось допрацювати, удосконалити. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене або в Директ Instagram, або в Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Нагадую, що для моїх підписників є окрема пропозиція. Тож почнемо ми із понеділка, тринадцятого жовтня. В цей період місяць продовжує свій рух знаком Рак. Це сприятливий час для того, щоб побути в родинному колі, звернути увагу на сімейні традиції, приділити увагу особливо діткам. Хороший час для сімейних покупок. Проте будьте уважними, адже Венера в напруженому аспекті до Нептуну. З однієї сторони, це хороший період для реалізації творчих проєктів, проте можуть бути ілюзії та самообмани, розчарування, тож не одягайте рожевих окулярів і саме зараз слідкуйте за своїм бюджетом, а також за якістю води та їжі. В цей час ми можемо бути розгубленими щодо наших почуттів а та фінансів, тож краще уникати спонтанних покупок. На небі буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет Урану, Нептуну та Плутону із урахуванням взаємодії між Нептуном та Сатурном, і він буде брати участь в цій конфігурації. Тож ми можемо відсікати все непотрібне з свого життя і відразу впроваджувати щось нове. Головне в це вірити і слідувати своєму плану. Проте, оскільки Нептун в напруженому аспекті до Венери, потрібно ще і докласти зусиль і діяти, опираючись на холодний розрахунок. Венера буде формувати гармонійну взаємодію між Плутоном та Ураном, тож також сприятливі можливості для оновлення в стилі, в гардеробі, а також для того, щоб переглянути взаємовідносини і відсіяти непотрібне. Хороший час і для перегляду фінансової сфери. В цей період місяць іде на з'єднання із Юпітером, сприятливий час для реалізації ваших мрій, і вони будуть робити гармонійний аспект до Марсу. Тож ваші амбіційні цілі мають дуже багато шансів на реалізацію. Головне – діяти запланованим планом, проявляти стійкість, відповідальність і авторитет. Зранку ми будемо під впливом енергії двадцять другої місячної доби, символом якої є книга. Хороший час для початку навчання, а також сприятливий день для передачі своїх знань. Вночі Венера буде переходити в знак Терези і також буде діяти в напруженому аспекті до Нептуну. Аспект стає сильнішим. В цей же час Венера буде і в напруженому аспекті до Сатурну, тож можуть спливати певні питання, які стосуються наших обов'язків.
перед нашими партнерами, а також щодо фінансової теми. Може бути більш реалістичний погляд на ці речі. Сонце йде на напружений аспект квадратури до Юпітеру, і це вказівка на підвищення нашого ентузіазму, щедрості та оптимізму. Проте ми можемо не розрахувати свої сили, бути занадто самовпевненими. Виділяється дуже велика кількість енергії, тож головне не розпорошувати її на дрібні цілі, а слідувати прописаним, які для вас зараз найбільш актуальні і важливі. Дуже великий шанс є для того, щоб ви яскраво себе проявили, свою популярність посилили та престиж, впроваджували в життя свої найамбіційніші сміливі ідеї. У вівторок, чотирнадцятого жовтня, із восьмої години ранку семи хвилин і до тринадцятої години сорока семи хвилин місяць буде без курсу, а потім він буде переходити в знак Лев і на підсвідомому рівні сприятиме нашій організації, яка стосується прояву щедрості, щоб ми більше часу проявляли турботі іншим, показували власним прикладом, як можна розкрити свій творчий потенціал. Будемо під впливом напруженої енергії двадцять третьої місячної доби. Її символом є крокодил. Рекомендується завершувати розпочаті раніше справи, але не починати нових. Хороший день для людей, професія яких пов'язана із виправданим ризиком. Цей день вимагає внутрішньої дисципліни та самовідданості. В той же час ми можемо переоцінити свої можливості. Цього дня Меркурій у з'єднанні із Марсом, тобто відразу від запланованого ми можемо перейти до дії. Наші реакції та мислення стають більш швидкими та діловими. Зростає наполегливість та сила переконувати через слово. В той же час може бути і підвищена конфліктність. Слідкуйте за роботою техніки, може бути поломки гаджетів та засобів зв'язку. Оскільки Марс у з'єднанні із Меркурієм у знаку Скорпіон, то наші висловлювання також можуть бути більш гострими. Місяць зранку буде в гармонійному аспекті до Сатурну, що дасть нам можливість більш холодно, раціонально сприймати інформацію, посилює наш внутрішній стрижень. Венера залишається в опозиції до Нептуну, тож будьте уважними до ресурсів та фінансів, до теми взаємовідносин. Можуть бути шахрайства. Проте гармонійна конфігурація Супертрин за участі Венери, Плутону та Урану допоможе вам в реалізації ваших бажань. Головне не триматися за старе, бути готовими і відкритими для нового. І як тільки місяць переходить в знак Лев, він відразу йде на опозицію до Плутону. В цей період можуть бути підвищена емоційність, відчуття тиску і сильне бажання оновлення та боротьби за свободу. А сам Плутон, планета трансформацій, у стоянні переходить в директний рух знаком Водолій. Про цей період є окреме відео на моєму каналі, залишу посилання в описі під цим відео. І Плутон до двадцятого числа буде в стоянні, тобто ми будемо більш сильно відчувати його тиск і його трансформаційні уроки. В той же час Марс у з'єднанні із Меркурієм йде на гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, тобто, опираючись на наш попередній досвід, ми можемо подолати будь-які перешкоди. Це хороший період для виступів, для домовленостей, для укладання короткострокових угод. Венера в гармонійному аспекті удачі до Плутону – це про те, що наші почуття стають більш глибокими, посилюється тяжіння у відносинах та зростає здатність схиляти інших людей на нашу сторону. Наполегливість допоможе втілити наші бажання в життя. Венера залишається в опозиції до Сатурну, що може давати нам більшу холодність і скутість в прояві почуттів. Проте більш раціональний підхід до фінансів та теми взаємовідносин. Це показує на перевірку надійності наших відносин, а також можуть бути обмеження та затримки в темах, які стосуються фінансів, економіки в цілому, а також ресурсів. З урахуванням і напруженого аспекту до Нептуну це може вказувати на те, що можуть бути розчарування через надмірні ілюзії, затримки в отриманні бажаного. Ми можемо отримати менше у порівнянні з тим, на що сподівалися. Проте до суботи Венера в гармонійному аспекті удачі до Урану, що вказує на зростаючу креативність, на допомогу та підтримку друзів, може проявлятися тяга до чогось нового, незвичного. Хороший час для зустрічі та спілкування із друзями, заведення нових корисних контактів. Зверніть увагу на інформацію, яку ви зараз будете отримувати, на ваші угоди та спілкування з іншими людьми, нові знайомства, адже в період, коли Меркурій буде в ретроградному русі в листопаді, ситуації можуть повторюватися. А в середу, п'ятнадцятого жовтня, місяць залишається в знаку Лев, буде діяти енергія двадцять четвертої місячної доби. Її символом є скеля, і добре закладати фундамент для нових великих справ, для довгострокових проєктів. Залишається гармонійна взаємодія між Венерою, Плутоном та Ураном, що дає можливість для оновлення та позбавлення від всього непотрібного. Сприятливий час для виступів, зустрічей, для відновлення наших відносин, а також покупок. Особливо щодо запланованих угод, щось коригування в них. У четвер, шістнадцятого жовтня, ми будемо під впливом енергії двадцять п'ятої місячної доби, символом якої є черепаха. Не рекомендується занадто великий поспіх. Ця місячна доба може вказувати на пізнання земної мудрості. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. В цей період зростає наша інтуїція. Проте практично весь день місяць буде без курсу із восьмої години ранку восьми хвилин і до двадцять першої години шести хвилин, а потім місяць буде переходити в знак Діва. Сприятливо звернути увагу на своє здоров'я, на чистоту думок, а також в помешканні.
Наводити порядки в документах. Ми продовжуємо відчувати підтримку від гармонійної конфігурації бісекстиль за участю вищих планет, що допоможе нам більш гнучко адаптуватися до змін у житті. Проте вже ввечері Сонце все ближче починає наближатися до напруженого аспекту із Юпітером, тож в цей період ми можемо більш яскраво показати свій авторитет, проте можуть бути і підвищена конфліктність із впливовими авторитетними людьми. Хороший період для соціальної активності, для навчання виникне потреба в розширенні наших знань. У п'ятницю, сімнадцятого жовтня, місяць продовжує знаходитися в знаку Діва, сприятливо спілкуватися з представниками цього знаку, а також це хороший час для того, щоб звернули увагу на своє здоров'я, на режим дня та наведення порядку. Буде діяти енергія двадцять шостої місячної доби, символом якої є болото, тож краще відмовитися від активностей і не слід починати нові справи. Сонце в напруженому аспекті до Юпітера. Хороший період для завершення ваших планів або ж певних зобов'язань. В цей період, оскільки Юпітер все розширює, то ми можемо бути розчаровані, адже обіцянки, які нам були дані іншими, можуть бути невиправдані, або ж ми сподівалися на щось, а прийде набагато менше. В цей же період залишається гармонійна взаємодія між кармічним місячним вузлами і Меркурієм та Марсом. Сприятливий період для отримання нової інформації, нового досвіду, який допоможе в подальшому для нашого духовного розвитку. Хороший період для зустрічей із друзями, близькими. В цей період, хоча Сонце і буде в напруженому аспекті до Юпітеру, що може давати нам надмірну щедрість та оптимізм, проте це і період, коли ми можемо посилити свою популярність та авторитет. Головне – не втягувати себе в конфліктні ситуації з впливовими людьми. Буде діяти і гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Хороший період для планування, але головне, щоб наші плани були реалістичними і практичними. Плутон залишається в стоянні. Газовий гігант буде формувати обставини підвищеної агресивності, небезпеки. В цей час йде акцент на темах фінансів, кредитів, спорту, бізнесу, розподілу сфер впливу та влади, а також виживання. Можуть бути ситуації, які будуть випробовувати наші внутрішні сили, звільняти нас від непотрібного. Може бути власна трансформація. Краще в цей період займатися прибиранням, щоб пропрацювати дію Плутону. Не ігнорувати сигнали повітряних тривог, бути уважним у поводженні із технікою на дорогах. Якщо ви бачите, що щось вам не потрібно вже, відсікайте і не задумуйтесь. Прийде на це місце набагато щось краще і нове. В цей період можуть відкриватися приховані раніше проблеми. Весь тиждень є травмонебезпечним періодом. У суботу, вісімнадцятого жовтня, місяць іде знаком Діва.
Буде діяти енергія двадцять сьомої місячної доби, символом якої є тризуб, хороший період для творчості, інтелектуальної праці, а також романтики. Хороший період також і для отримання таємних знань, для структурування інформації. Місяць буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом минулого, тож цей період може нагадати про себе ситуації, які раніше були не вирішені. Місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, тож наші дії можуть бути інтуїтивними, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Хороший період і для недалеких поїздок та укладання короткострокових угод, для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я, здати аналізи. Хороший період для спілкування, зустрічей. Майте на увазі, що продовжується напружений аспект між Сонцем та Юпітером, тож не втягуйте себе в конфлікти, тримайтеся подалі від великих скупчень людей. дев'ятнадцяте жовтня, неділя. Ми будемо під впливом енергії двадцять восьмої місячної доби, її символом є лотос, і не рекомендується приймати доленосних рішень цей період. До сьомої години ранку буде місяць без курсу, тож можете потішитися і не вставати дуже рано. А потім місяць буде переходити в знак Терези, в знак, який вказує на націленість на партнерські відносини. Тож сприятливо побути з кимось в парі. Спільні покупки. В цей же день місяць у з'єднанні із Венерою, тож сприятливо покупки, зустрічі з друзями, проявляти творчість, займатися красою, для того, щоб планувати свої бажання, отримати важливу інформацію, а також заводити корисні контакти, налагоджувати відносини. Меркурій та Марс у з'єднанні роблять гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, тож це допоможе нам пройти будь-які випробування. А зараз за традицією подумайте про ситуацію, яку ви хочете вирішити на цьому тижні. Оберіть номер карти від одного до семи і подивіться уважно на цю метафоричну карту. Що в ній бачите? Де буде ресурс для реалізації задуманого? Я всім дякую за увагу, бажаю вам успішного тижня, щоб реалізувалися ваші плани найкращим чином. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, приєднуйтеся до нашої спільноти, щоб бути в курсі всіх астрологічних подій. І до наступних зустрічей в наступних відео.